Одне можу сказати чітко. За кожного патріота, за кожного службовця, за кожного офіцера, який гідно виконує свій обов'язок, я буду готовий стояти горою. Ще раз кажу, незалежно від того часу, скільки я тут буду знаходитися. Буде це десять днів, значить десять днів. Буде це більше часу знадобиться, значить більше часу. Поки я хочу, щоб всі ви сприймали мене як кризового менеджера. І я не виключаю, що ми будемо шукати, можливо, спільно з вами і нового керівника, і тих людей, які будуть готові в майбутньому працювати і очолити службу з надзвичайних ситуацій для того, щоб кардинально змінювати підходи до роботи. І, безперечно, цей весь час я буду активним захисником нашого відомства перед керівництвом держави, перед президентом, перед прем'єр-міністром, перед міністром внутрішніх справ, перед Верховною Радою. І вже за перший день ми з нашими керівниками департаментів підготували перші пропозиції, які я вже сьогодні озвучу прем'єр-міністру. В першу чергу мова йде про підвищення заробітної платні і збільшення надходжень в наш бюджет для того, щоб стимулювати роботу наших членів, працівників ем ен ес. Бо коли я дізнався, що базова зарплата у нас дві тисячі сто, що для рядового, що для лейтенанта, я вам скажу відверто, це ганьба. Бо якщо мінер, сапер, піротехнік, який, ризикуючи життям, а серед цих шістнадцяти загиблих значна кількість якась якраз підірвалася під час розмінування, отримує дві сто плюс ще один оклад чотири сто, ну вибачте, за двісті доларів в місяць це не годиться.